Сполучених Штатів ще є кілька таких проблем нагальних, які можуть зараз турбувати і Трампа. Справа в тому, що масштабні антипрезидентські протести охопили Сполучені Штати. Акція, яка має назву «Без королів», відбулася в майже трьох тисячах міст. Найбільші демонстрації у Нью-Йорку, Чикаго та Вашингтоні. По всій країні на вулиці вийшов приблизно мільйон людей. Організатори мітингу заявляють, що правління Дональда Трампа стає надто мілітаризованим та авторитарним. Люди невдоволені тривалою зупинкою роботи уряду, антимігрантськими рейдами та розгортанням військ у великих містах.
Буду відвертою. Мені було страшно вийти на вулицю сьогодні. Я дуже сумнівалася, чи йти на мітинг, але прийшла, бо більше я боюся того, що відбудеться, якщо ми всі не вийдемо.
So we came out here pretty much to protest people.
Ми прийшли сюди для того, щоб захистити права людей, захистити усіх нас, захистити свою землю. Ми покоління іммігрантів. Я сама іммігрантка у другому поколінні. Тож дуже гостро відчуваю все це. Я хочу захистити громаду Чикаго. Ми всі дуже різні. І ми тут, щоб боротися за тих, кому страшно вийти з дому, страшно піти до школи.
Пане Петре, протести в Сполучених Штатів, в Сполучених Штатах проти Трампа, проти такої, проти його правління авторитарного, як це називають ті, хто виходять на мітинги. Що це означає, власне, для Трампа і чи буде він звертати на це увагу?
Швидше за все не буде, хоча певним чином звернув увагу, і причому досить своєрідним.
Чином.
Він виклав у своїй соціальній мережі ролик, на як, ну, згенерований штучним інтелектом, на якому він з літака обстрілює певними коричневими субстанціями протестувальників. Достатньо показова реакція, але ну, насправді, давайте скажемо так, просто з'ясуємо для себе деякі моменти. Ці протести прямо зараз на американську політику не вплинуть. Американське суспільство розколоте. Протестують зараз переважно прихильники демократів. І насправді ці протести, вони за великим рахунком лише продовжують тенденцію до, скажімо так, от цієї радикалізації протистояння в американському суспільстві. Ми можемо розглядати ці протести як один із перших етапів виборчої кампанії по виборам до Конгресу, які відбудуться, ну, фактично вже через рік. Через рік буде переобиратися Палата представників повністю і буде переобиратися третина Сенату. Відповідно, зараз уже починається кампанія по виборам до Конгресу, і від цієї кампанії буде багато що залежати, тому що якщо, наприклад, республіканці збережуть більшість в Конгресі, то Трамп зможе ще комфортно два роки реалізовувати свою політику. Якщо ні, ну тоді влада Трампа суттєво зменшиться, і зрозуміло, що зараз боротьба буде політична саме довкола виборів до Конгресу.
При цьому безпосередньо самому Трампу це все жодним чином не загрожує. Він ще три роки абсолютно спокійно буде залишатися президентом. Як би, наприклад, навіть не падав його рейтинг чи якісь інші моменти, тому що де-факто якихось реальних інструментів відсторонення президента Сполучених Штатів від посади не існує. Інструмент імпічменту, він існує суто а, в юридичній площині, але жодного разу застосований не був. І очевидно, що в нинішніх Сполучених Штатах теж застосований по відношенню до Трампа сто відсотків не буде. Тому я особисто це розглядаю як один із етапів, початкових етапів масштабної кампанії по виборам до Конгресу, яка, судячи з настроїв в американському суспільстві, буде дуже і дуже радикальною і такою дуже і дуже безкомпромісною.